Друзі, всім привіт! Компанія Автопарк ЮА, київський філіал. У нас сьогодні нове чудове надходження. Це Mercedes-Benz C сорок три A M G дві тисячі шістнадцятого року випуску за ціною тридцять дві тисячі чотириста дев'яносто доларів. Обладнаний у нас автомобіль надійним бензиновим двигуном, робочим об'ємом е, три літра на триста шістдесят сім кінських сили. Так вона виглядає візуально. Це у нас е, бітурбо, фоматік, тобто повноприводна, є повторюючі на зеркалах, е, датчики сліпих зон, безключовий доступ, комбінований салон шкіра плюс алькантара, дев'ятиступенева автоматична коробка передач, мультикермо, датчики світла та доща, круїз-контроль, адаптивний круїз. В автомобілі, в принципі, є все. Двохзонний клімат-контроль, штатна мультимедіа, камера заднього огляду, так у нас це все виглядає. Є панорамний дах, передні електросклопідіймачі, електрорегулювання двох передніх сидінь з пам'яттю, підігріви передніх сидінь, акустика Бурмістер. Так, задній ряд. Задній ряд також комбінований, алькантара плюс шкіра в ідеальному стані. Заявлений пробіг автомобіля вісімдесят вісім тисяч кілометрів. Стоїть він у нас на вісімнадцяти легкосплавних дисках, на гарненькій літній гумі. Так він виглядає по колу. Є сервопривід багажного відділення, задні парктроники. Це у нас американка, приїхала вона до нас в Україну у дві тисячі двадцять четвертому році. Всього-навсього тут один власник, технічно та візуально до автомобіля взагалі немає ніяких запитань та зауважень. Знаходиться вона за адресою міста Київ, вулиця Сумська, два А. Також її можна придбати в кредит або скористатися послугою Trade-In.